Зростання цін на бензин та паливно-мастильні матеріали і запчастини не могло не підняти питання підвищення тарифів на проїзд у маршрутках. 10 березня на ім'я Криворізького міського голови надійшло звернення від автоперевізників з проханням переглянути діючі тарифи в бік підвищення. Але запропонована перевізниками вартість проїзду до 9 гривень викликала шок у мешканців. Враховуючи нинішню економічну ситуацію, така вартість проїзду є неприпустимою для нашого міста. Наразі звернення детально аналізується та вивчається відповідними відділами міськвиконкому на предмет його відповідності нинішнім цінам та обґрунтованості. 20 березня у міськвиконком відбулася робоча зустріч, на якій були присутні автоперевізники, представники міської влади та громадських організацій.
Наша задача во время этого диалога найти момент, который мог бы удовлетворить и общественность города, и жителей города, и автоперевозчиков. Все мы живем в одном городе, поэтому проблемы, ну, может быть, у каждого немножко свои, но тем не менее нам нужно определиться, как нам жить в этой части дальше.
Слід зазначити, що звернення про підвищення тарифів подало одеське підприємство «Північ-Транс», яке за результатами минулорічного тендеру фактично монополізувало маршрутні перевезення у Кривому Розі.
На сегодняшний день мы подали расчеты на то, что в связи с повышением цен на топливо, запасные части и комплектующие нам был увеличен тариф, так как по этим расценкам, которые существуют на сегодняшний день, обеспечивать нормально ремонт транспорта и его своевременную работу просто невозможно.
Цікаво, що звернення про підняття тарифів на проїзд автоперевізники подали, коли вартість пального була максимальною до 27 гривень. Але наразі ситуація змінилася.
Ми бачимо сталу тенденцію до, как бы, да, до зниження ціни на паливо і на запасні частини. Тому мені хочеться подякувати міській владі за те, що вона тоді під шаленим тиском автоперевізників не підняли тоді вартість тарифу, як це можна було зробити. І всі ми боялися, що так і буде зроблено, коли перевізники подали розрахунки на 9 гривень, і ціни кожного дня тоді росли. Міська влада вирішила трішечки почекати, і ми сьогодні говоримо за це наше щире дякую, тому що зараз, коли ціни пішли донизу, звісно, тариф після цього не опустився би. Якби його тоді підняли, він би залишився на відмітки 6 або, може, і більше. Тому що, відповідно до їхніх розрахунків, в них виходить економічно обґрунтований тариф на сьогодні Ну, там, від 8 до 9 гривень, в залежності від кожного маршруту.
На робочій зустрічі представники автоперевізників називали ціну проїзду вже не 9 гривень, як було заявлено у зверненні до міського голови, а від 4 до 6. Бурхливе обговорення спричинило питання, чи підвищувати тариф однаково на всіх маршрутах, чи використати диференційований підхід. І тут навіть деякі перевізники погоджуються, вартість проїзду має відповідати довжині маршруту та об'єму перевезень.
Середній тариф це схоже на середню температуру хворих ну, по лікарні. Десь може бути 12 пасажирів, десь може бути їх 55 або 60 за рейс. Ми повинні всі фактори під час аналізу как бы тарифу, всі фактори повинні бути залучені. Це і протяжність рейсу, і об'єм перевезення пасажирів.
То, что творится сегодня с топливом и с долларом, потому что, ну, все запчасти у нас машины все импортные, привязаны, это все к доллару. В любом случае, какое-то незначительное, я так думаю, повышение проезда должно быть, но вопрос этот, по моему мнению, надо решать в комплексе. Не только за счет пассажиров, а один из моментов – это уменьшение количества машин на маршрутах.
Наявність більшої кількості машин на маршруті, ніж заявлено у договорі, це можливість заробити більші гроші для автоперевізників. Але пасажирам така ситуація зовсім невигідна.
В данной ситуации подходить к тому, что сказать, буде перевозка 4 гривны, буде 6, не можна. Надо конкретно подойти по маршрутной сети, по длине маршрутов, по классу машин. И в первую очередь уберите, пожалуйста, лишние машины.
Робоча зустріч тривала понад 2,5 години. Учасники емоційно висловлювалися, приводили свої аргументи, але конкретної згоди не дійшли. За результатами зустрічі була створена робоча група, яка має провести відповідні прозорі розрахунки і встановити, яким же є реальний розмір ціни на проїзд. Автоперевізники не зацікавлені у тому, щоб прораховувати вартість проїзду по кожному маршруту окремо. Але, здається, це таки доведеться робити. І є надія, що нові тарифи на проїзд у маршрутках будуть економічно обґрунтованими і підйомними для мешканців міста.